Робочий одяг Крем плюс Екстра 15 кілограмів. Дивимось. Перше у нас йде робоча курточка. Новесенька, повністю з бірочкою, дуже красива, є багато кишеньок і розмір елічка. Всередині йде сіточка. Йдемо далі. Ось така кофточка. Так, є замочок, розмір також елічка. Дивіться, яка красива. Наступні робочі штанішки. Ось так вони виглядають. Є кишеньки на штанках, ззаді. Так, це у нас якась фірма. І розмір емочка. Дуже красиво. Наступні штанішки теж якісь брендові. Ось так вони виглядають, вони вже йдуть більшого розміру. Ззаді є кишеньки. На штанках також є багато кишеньок. Ось так вони виглядають. Ось такі. Знову штанішки у нас в темно-синьому кольорі. Штанка ось така широка. Так. Розмір тут у нас L. Наступні ось такі штанці. Так вони виглядають. Дивіться, які гарні. Тут у нас щось запаковане. Це якась курточка вроді. Оп. Знову у нас щось запаковане. Це у нас комбінезон. Дивіться, він дуже довгий. Ось так він виглядає. Ззаді така спинка, на грудях є кишеньки. Покажу вам штанка ось така. Дивіться, які вони довгі-довгі. Оп. Робоча безрукавочка. Розмір 56. Оп. О, це вже у нас така курточка, дивіться. Яка класна, тепленька і саме головне, є багато кишеньок, дуже зручно.
Так, це у нас знову безрукавочка. Новесенька, з бірочкою. Я нагадую, що це крем плюс екстра. Дивіться, скільки тут справді гарних робочих речей. Це у нас штанішки, розмір S. Тут у нас знову щось запаковане. Ось так виглядає. Це, напевно, безрукавочка якась. Штанішки тут пише. Угу. Зараз вам скажу розмір, якщо знайду. Ой, блін, які вони гарні, просто капець, подивіться. Ну, дуже-дуже гарні. Ось так виглядає штанка. Так. Розміру немає, не вказано. Наступні ось такі в темно-синьому кольорі штанішки. Ось така штанка. Накидочка. Ось так вона виглядає. Тут знову у нас запаковані речі.
Ось
Ось. Оп. І знову штанішки. Розміру немає. Вони йдуть короткі. Все, лотик пустий. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.